Привіт, друзі! Мене звати Оля Єрмілова. Сьогодні хочу провести з вами тест на бідність. Сьогодні, знаєте, така тема, яка дасть вам можливість зрозуміти, наскільки ваше мислення сьогодні близько до бідної або до багатої людини. Ви, напевно, вже неодноразово чули про те, що наш з вами мозок, він складається з двох частин. З лівою і правою, що одна частина у нас говорить за нашу логіку, відповідає за нашу логіку, там, за якісь такі певні процеси, і одна частина відповідає, ліва наша, за творчість, за наше натхнення, за наші емоції, за те, що ми з вами проживаємо. І ці дві половинки дуже круто, класно працюють. І ви знаєте, що цікаво, що у бідних людей дуже погано працює одна половина мозку, яка відповідає саме за емоції. І, що цікаво, ця половина, вона за життя, ну, починає отрафовуватись. Тобто вона за рахунок своєї бездіяльності, зараз я вам а, поясню, не те, щоб за рахунок того, що вона не працює, вона працює, але емоційність саме в плані бажань. Дивіться, що цікаво, а, у людей, яких а, краще розвита емоційна а, частина, які вміють бажати, які всього хочуть, яким потрібно постійно щось нове, ці люди стають набагато, ну, давайте так, більш багатими і взагалі прагнуть до багатства, аніж ті люди, які емоційно вимкнені. Як це працює? Ну, наприклад, йде ваша дитина, в дитинстві це взагалі круто проявляється. Йде ваша дитина і каже: мама, у моєї подруги новий айфон, я хочу його купити. Ось зараз моя каже: боже, там вже моїй подрузі подарили п'ятнадцятий айфон. А там я там хочу нову собі сумочку Дізель, а, я хочу там собі щось там подарувати, я хочу поїхати там купити собі <laughs> новий одяг, я хочу собі Мерседес. А ви такі дорослі. Не в цьому щастя, це взагалі що то за люди, тобі потрібно вчитися, а не потрібно зараз думати про всяку фігню. Ось як у мене зараз тут, боже, стукає замочок. І ви починаєте ту дитину, ну чому ви так починаєте робити? Тому що, бляха, у вас недостатньо грошей, тому що ви себе погано почуваєте. І ви в собі вже загасили цю жагу, Ви собі пояснили, що ні в цьому щастя, що найголовніше це щось інше, що взагалі погані лю-, багаті люди – це якісь погані люди, вони там хизуються. Знаєте, я ось, е, зараз спостерігаю, як там, о, брендові речі, це нічого не потрібно, нікуди не потрібно. Давайте не будемо говорити про якісь цінності, про історії, які там з часом ти десь, скажімо так, розумієш, що, наприклад, зараз для тебе щось таке не, не таке важливе, ніж щось інше. Але це не говорить про те, що нічого не важливе, що ти нічого не хочеш. Тобто людина бідна – це людина, яка заборонила собі вже досить давно, а можливо, їй хтось колись е, заборонив, ну там сказав їй, пристидив, так, як у дитинстві, там, ти що, так не потрібно говорити, я зараз почуваю себе поганою матір'ю, ти нічого не повинна хотіти, ти повинна радіти життю, я так тяжко працюю. Тобто бідна людина ніхріна не хоче. А коли ви нічого не хочете, коли ви заборонили собі бажати, коли вас, вам не приносить радість ніякі там нові речі, ви нічого не помічаєте, ви не бачите навколо класних магазинів, ви не хочете ніяких нових речей, вам не потрібна автівка, вам не потрібно жити в кращому житлі, ви не хо-, не хочете нікуди подорожувати, а ви тим самим робите себе бідною людиною, тому що ваш мозок починає працювати так, що він просто виживає. Мозок ніщо не стимулює розвиватися і бачити можливості навколо. Його нічого не стимулює заробляти. Нахріна йому заробляти, якщо вам нічого не потрібно? Якщо вам, до вас це не має жодного ніякого відношення, вам це все, ну, це все погано. Розумієте, що цікаво? Бідна людина завжди знаходить для себе безліч е- виправдовуючих її речей, які говорять про те, що нічого неможливо, нічого не потрібно, не в грошах щастя, не в чому щастя, того щастя взагалі немає. Людина повинна народитися для того, щоб ходити на роботу, купувати їжу, якось виживати і потім померти. Ну, так здається. Тому запам'ятайте, якщо ви хочете бути багатою людиною, якщо ви бажаєте, щоб ваші діти були багатими, обов'язково не просто створюйте списки бажань, там, просто створив. Ні. Це історія про те, що вам потрібно почати в собі а, роз, розпалювати цю жагу до того, щоб мати досягнення, розвиток, речі, класну домівку, класні речі, класну автівку. Тому що саме через це ви будете розвиватися, вам буде хотітися, ви будете таким чином давати собі, робити для себе добре. Ви будете через це розвиватися, тому що коли ви собі розповіли, що вам це не потрібно, ваш мозок починає деградувати ще раз.
Він не розвивається. Одна частина вашого мозку, ви залишаєте собі лише раціо, таку праву частину, яка раціонально працює, яка лише там думає, виконує. Тобто ви творчість всю в собі, а життя – це про творчість, це про розвиток, це про відчуття, це про те, як я відчуваю цей світ. Саме через те, як я відчуваю, я щось створюю, я чогось прагну. Розумієте? Все, що в нас створюється, воно створюється завдяки тому, що хтось це придумав, хтось комусь, е, когось надихнув на те, що це потрібно мати. Тому якщо ваша дитина або ви самі постійно чогось хочете, а людина поруч з вами, або ви та людина, яка постійно дає по голові і каже там, як ми в дитинстві казали, купи собі губозакатувательну машинку. Так ось купи, блін, собі скотч на рота, отак наліпи його і не кажи всяку дурню. Чуєте мене? Тому що якщо ви не будете нічого бажати, у вас не те, що грошей не буде, у вас не буде щастя, ви не будете того дофаміну, ви не будете взагалі відчувати тих і ви випромінювати, не знаю, створювати тих гормонів, які дають вам це щастя і це життя навіть восени, як сьогодні, таке все сіре, просто сіре, як мій светр. Ні, мій светр красивий, а навколо таке сіре. Але я зараз дивлюся і думаю, ну жовте листя навколо, бляха, як же це красиво. Ото було б воно сіро і не було б жовтого листя, а так є жовте листя. Тому розкачуйте себе сьогодні, щоб ви написали, чого я хочу, навіщо мені потрібно заробляти, навіщо мені потрібно йти до, до тієї Єрмілової навчатися, навіщо я хочу йти до неї там у грошову е, річну програму, навіщо я хочу бути з нею в коучингу для того, щоб вона мене постійно шалено прокачувала, тому що я пробуджуюся, коли ця дівчина бере, блін, і мітлою мене поганяє і каже, що ти сидиш там? Ну що ви сидите, чого ви чекаєте? Поки що? Зараз нічого мені не потрібно, мені потрібно що? Ви вважаєте, що ото війна йде і воюють за що? За те, щоб ми виживали і були сірими? Ні. За те, щоб ми жили, за те, щоб ми розвивалися, за те, щоб наша країна розвивалася красива, гарна, за те, щоб дівчата в нас були вродливі. За це все, за життя. Це і є життя. Нема нічого поганого в тому, щоб хотіти жити. Нема нічого поганого в тому, щоб хотіти той п'ятнадцятий, вісімнадцятий айфон, щоб хотіти собі автівку, щоб хотіти переїхати в класну квартиру, яка тебе надихає, а не на якісь там мілі квадратні метри, на яких ти не можеш повернутися. У мене зараз квартира там двісті з чимось квадратних метрів. Я іноді думаю, нахіра вона така потрібна? Як тільки заходжу в маленьку квартирку, розумію, що душі моїй потрібно, моєму мозку потрібно, оцей, щоб я розуміла, що я дівчина, яка живе, так знаєте, ух, Нормально бажати, ми люди, ми так створені, нам це потрібно. Тому що коли б нам нічого не було б потрібно, ми були б з вами інфузоріями-туфельками. Можливо, у когось буде такий шанс. Тому хочете бути багатими, бажайте. І не потрібно ніколи заклеїти свій рот, коли ви хочете комусь сказати, що він там багато хоче, і що взагалі його якимось чином там е, при, е, як це, пристидіть. А, і ти що там щось хочеш, це так погано? Ні. Погано відкривати свого ротика і розуміти, що, блін, твоя частина мозку щось якось не так працює. Тому що якщо ти нічого не хочеш, то це вже проблема клінічна. Тому, любі мої, пам'ятаємо, що чекаю на вас і на вашу роботу у клубі багатих людей. Обов'язково підписуйтесь під відео, завжди є посилання. Це безкоштовно, приходьте, але не сидіть там і не мовчіть, ніби ви риби. Ви не риби, ви люди, якщо ви цього не пам'ятаєте. І, звичайно, що обов'язково приходьте і навчайтеся, бляха, у платних програмах. Коли ви працюєте в платних програмах, ну, по-перше, це зовсім інша робота. По-друге, ви починаєте змінюватися, змінюватися, не будьте скрягами. Бо якщо ви в себе не інвестуєте, не інвестуєте в своє мислення, ви завжди будете тією бідною людиною, яка себе запевнила в тому, що їй ніхрінасеньки не потрібно. Ніхрінасеньки не потрібно, ну, дуже сподіваюся, що вас тут таких нема. І, будь ласка, не будьте гівняшками і залишайте, будь ласка, коментарі. Хоча б напишіть: Оль, блін, ну дякую тобі за це відео, дякую, що ти для нас щось знімаєш. Ну будьте, бляха, вдячними. Я ж з вас зараз грошей не прошу, але мені дуже приємно, коли я бачу, що ви це дивитесь, що ви там з кимось поділилися, що щось у вашому житті сталося. Тому будьте щедрими, будьте вдячними, і ви побачите, що Всесвіт все вам віддасть сповна. Все. Люблю, цілую, пух.